У цей різдвяний світлий час науку маєм ми для вас. У час складний, важкий живемо, та вірим щиро, разом все пройдемо. Бо тільки єдність, віра, сила і знання ведуть країну в краще те життя.
І далеко ви зібрались? Може, краще повалялись чи залипли у Тік-Ток? Тож є краще за урок. Єдність, сила і знання – то тирада не нова. Я ж скажу вам по секрету, в житті важливі лиш монети.
Монети то є тільки надбання, але керують всім знання. Знання, що добре є, що зле, а що у прірву зажене. Потужну має роль освіта. Вона в життя твоє впліта тих, хто з тобою на віка. І добрі цінності дає, в житті завжди вона веде.
Відколи вчув я цю новину, немає вже мені спочину. Усі тут кажуть про освіту, усі тут кажуть про знання. Болить же в мене голова. Чому не можна просто жити? Я буду править, ви робити. Не хочу навіть уявляти. Освіченими неможливо керувати. Учені завжди мають що сказати, як свою правду відстояти, і як країну збудувати, чи винних вчасно покарати. Не треба їм тоді царя, і враз засне моя зоря.
В словах Ірод не помилився, але він трішки запізнився. Ми вже засвоїли урок, знаннями робим кожен крок. Лиш просим вас, не підведіть, історію старанно ви учіть, учіть усе, відкиньте лінь і будьте кращим з поколінь.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж раптом опинилась тут. Ха-ха! О, тут я чую грішну душу. Хто до тестів не готується, лиш щодня тусується, хто книжки навіть не читає, лиш штани у школі протирає. Для тих я маю дві новини. Складний для вас цей буде рік.
Та шанси виправитись є у всіх, хто є старанні та натхненні, у тих всі мрії є здійсненні.
Тим, хто в країні помагає, у волонтерстві досвід набуває, ми будемо допомагати і у всіх діях направляти.
Зачекайте, зачекайте, ви ще тут не прогортайте. Додивились, то вже знаєте. Університет у нас хороший. Ми не маємо грубих грошей, але маємо знання. Тож приходьте всі сюди.
Універ наш непростий, дуже, кажуть, він крутий. Маємо різні ми програми, будуть раді тати й мами. І спільноту файну маємо, і усім допомагаємо. Маємо класних тут людей, й дуже любимо ми гостей. Чекаємо хлопців і дівчат, лиш давайте після свят.
Бо що би на планеті не було, одне завжди священне і незмінне. Щороку ми святкуємо Різдво, народження Христа, початок віри.
Господь – це правда світу, це любов, добро, яке завжди перемагає. Відкрийте серце світлу зірки знов. Кінечна смерть, життя ж кінця немає.
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Христос рождається!
Славімо Його!